Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вперше з 2018 року здійснить свій візит до КНР. Відвідає саміт Шанхайської організації співробітництва. Через спільний кордон у Китаю з Індією часто виникали непорозуміння та навіть збройні протистояння. У жовтні минулого року Моді та китайський лідер Сі Цзіньпін мали розмову у кулуарах саміту БРІКС у Росії. Потому відносини між державами покращилися, а нинішнє зближення відбувається на тлі економічного тиску з боку США через торговельні відносини з Кремлем.
Уперше за 7 років прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вирушить до Китаю. Він, як повідомляє агентство Reuters, візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, який стартує 31 серпня. Попри давню прикордонну напругу Пекіна з Делі, зокрема після кривавих зіткнень у 2020 році, зараз обидві країни шукають точки перетину.
成功走出了一条 时代潮流、契 合各方。
Торгівля між ними зростає, а Китай став одним із головних економічних партнерів Індії.
Поїздка відбудеться тоді, коли у відносинах Індії та США переживають найсерйознішу кризу за останні роки. Це сталося після того, як президент Дональд Трамп запровадив найвищі серед азійських країн тарифи на товари, що імпортуються з Індії, і пригрозив невизначеними подальшими санкціями через закупівлю російських нафтопродуктів у Делі.
Індія – один із головних покупців російської сировини. Після запровадження європейських ембарго з кінця 2022 року Індія придбала її в РФ на приблизно 100 мільярдів євро. Більше закупив лише Пекін – на 125 мільярдів євро. Це допомагає Москві фінансувати свою військову машину. Реакція США відповідна. Дональд Трамп запровадив 25-відсоткове мито на індійський імпорт і вже натякає – Китай на черзі.
Thank you very much. Because they were disincentivized. I can't tell you yet, we did it with India.
Це може статися, поки що не можу сказати. Ми вчинили таке з Індією. Можливо, зробимо ще з кількома країнами.
We're doing it probably with a couple of others. One of them could be China, yes.
Однією з них може бути Китай.
Видання «Політіко» відзначає, що законопроєкт, який надасть американському президенту право застосовувати вторинні тарифи в розмірі щонайменше 500% на імпорт з країн, які купують російське викопне паливо, має широку підтримку. Поки Вашингтон лишає Індії час подумати, чи змінювати торгівельну політику, на це в них є 21 день. Наразі, як повідомляє агентство Reuters, індійські нафтопереробні компанії чекають вказівок від уряду. Тоді, коли державні НПЗ зупинили постачання, приватні гравці досі закуповують російську сировину. А тамтешні економісти переконують, що запровадження американських мит хоча й викликає занепокоєння, але не тривогу.
And this is an opportunity for us to see, to make our internal manufacturing ecosystem more strong, and we have the opportunity to be the alternative for China plus one.
Ми стурбовані цими торгівельними війнами. Однак індійська економіка дуже стійка і дуже міцна. І це нагода диверсифікувати свою діяльність на інших ринках світу. Однак ми бачимо, що це вплине на наші підприємства, які вже беруть участь у торгівлі з Америкою.
I think that is the time to really realign the supply chain and focus on economy.
Ми закликаємо і уряд Індії, і уряд США до діалогу, щоб ці перебої можна було вирішити.
Попри те, що Індія продовжує торгувати з Росією, офіційний Делі жодного разу і не висловлювався проти України. Щоправда, не робив і політичних сигналів на її користь. І навіть під час повномасштабної війни входив до переліку провідних імпортерів української зброї. Піком став 23-й рік, коли Індія закупила 70% усього українського оборонного експорту. Водночас у Росії вони закуповують зброї більше. Делі намагається й далі зберігати стратегічну автономію, виграючи від партнерства з усіма. Втім, геополітика змінюється. І тепер Індія опинилася перед вибором: або економічна вигода, або збереження доступу до західних ринків і технологій. Візит Моді до Китаю – це не лише спроба перезапуску регіонального діалогу, а й чіткий сигнал: Індія більше не діє за чужими правилами, вона створює свої. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.